Головна репетиція з веслом у руці та з надією в серці найсильніші веслувальники Львівщини зустрілись на першості області. Впродовж дня разом із попутним вітром каноїсти та байдарочники долали короткі та довгі дистанції і мріяли потрапити на серйозніші змагання. І ще з незапам'ятних часів човни слугували людству як найефективніший спосіб пересування по воді. І лише на початку 18 століття в Європі з'явились прототипи сучасних байдарок і каное. Щоправда, спочатку їх використовували лише для відпочинку. А от тепер навіть у Львові найкращі веслувальники змагаються за право показати свої вміння на першості України. Таких сміливців тут майже сотня. Юніори та молодь до 23 років змагаються на двох дистанціях – 200 і 1000 метрів. А для кожної відстані є своя тактика.
На 200 метрів треба сили вже дуже, цілу дистанцію треба їхати. 200 метрів. А на 1000 теж можна розподіляти сили на 500. В повну силу треба їхати. Максимально, як ти можеш.
Пливучи на байдарці, запевняють учасники, головне – попутний вітер або повна його відсутність, добре весло та сила в руках.
Щоб була сляйда ближче, упор ближче, щоб сильніше можна було впертися, скрутитися сильніше. І все, це весь секрет.
Тоді якби буде сильніший
Сильніший грибок, щільніший буде. І ще треба мати більш-менш нормальне весло. І все, і тоді перемога в руках.
Ці змагання – головна репетиція перед чемпіонатом України. На попередньому відборі львівська погода землякам сприяла.
Якщо був би вітер попутній, так, це кращий результат в байдарки дівчат і хлопців. Але якщо дує вітер правий або лівий, це вже для каної велике значення має. Хто гребе справа, йому краще справа вітер дує, коли справа, а лівий – лівий вітер. Так що тут сьогодні рівні умови і всі в рівних умовах можуть змагатися і показати кращий результат.
А от ці два хлопці довіряють лише один одному. У їхньому випадку головне – синхронна робота.
Ми на тренуваннях відпрацьовуємо дистанції. Я коли додати. Отак.
Ви коли гребете, ви на нього дивитеся? Що він?
Дивлюсь, ясно, що дивлюся.
А ви на кого дивитеся?
Ну я ні на кого, повинен другий номер слідкувати за грибком. Він повинен бачити, коли я заставляю весло, і в той же момент так само повинен попадати.
А ще більше майстерності найсильнішим львів'янам знадобиться вже 8 червня. Саме тоді зустрінуться найкращі з усієї України. Ірина Шубінець, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.